Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з заступником голови військової адміністрації Богданом Гринишиним про декомунізацію у Золочівському районі. Як відбувається декомунізація у Золочівському районі?
Доброго дня, дорогі золочів'яни. Сьогодні я представляю проект, який був організований і згідно розпорядження голови Львівської обласної держадміністрації Максима Козицького щодо декомунізації залишків тоталітаризму на теренах Золочівщини. Відповідно, це розпорядження діє на всі області, в тому числі і в нас в Золочеві. Це зроблено таким чином, щоб закон, який був прийнятий Верховною Радою, був впроваджений в життя, а не просто собі лежав на папері прийнятий. Що в нас зараз на даний момент є? Ми спільно з робочою групою обласною опрацювали, які в нас є пам'ятники, скільки в нас їх залишило, залишків залишилося. На даний момент є сорок вісім. Це буквально на днях три додавалося, і вони будуть також постійно оновлюватися, тому що ми не маємо змоги швиденько це все визначити, скільки їх саме є, бо знаходяться, можуть знаходитися і в лісах, і на цвинтарах, і в таких місцях, які нам ще невідомі. Отже, двадцять п'ять пам'ятників демонтовано, відповідно залишилося ще двадцять три. Шлях часом непростий, а часом легкий. Це залежить від людей, які очолюють громади, і від їхньої степені розуміння, що ось це треба забрати. Тому що ми прекрасно розуміємо, що окупант, який зараз воює з нами, який прийшов на нашу землю, якраз пішов за тими раритетами, за тими цінностями, які є, за їхніми пам'ятниками, які ми бачимо тут рядом, за їхніми назвами, який хотів забрати від нас нашу історію, нашу пам'ять і нашу справедливість. І постійне оце не на часі, це було якраз таким аспектом, що треба це забирати. І ми це зробимо. Першій в Україні, я думаю, Львівська область буде очищена від того, від того сміття, яке в нас є. І, відповідно, ми будемо розуміти і вчити наших дітей справжнім українським цінностям, українським героям, українській традиції.
Є мешканці Золочівського району, які вважають, що декомунізація радянських пам'ятників зараз є не на часі. Яка ваша думка?
Можливо, такі люди є, можливо, вони не мають. Хоча б для мене дивно, як так не мати повної інформації. Подивіться, що вчора відбулося, які в нас речі зараз є в Україні. У нас йде війна, і ми ще маємо шкодувати за тим, що нам не рідне, що нам насаджене, і воно не має абсолютно ніякої цінності, не має ні цінності культурної, ні історичної, і тому визиває найменше подив, що хтось має сумнів, що це треба забирати.
Якщо говорити саме про Золочів і пам'ятник, який турбує саме золочів'ян, це є вічний вогонь. Що відбудеться з ним?
Я знаю, що Золочівська міська рада прийняла рішення двадцять четвертого квітня про демонтаж цього пам'ятника. Відповідно, є доручення структурам, щоб вони це демонтували. Ну, як бачимо, цей монумент досить великий, відповідно, потрібна техніка. Маємо попередню домовленість з місцевою владою, що до першого серпня цей пам'ятник буде забраний. Звичайно, ми бачимо рядом цвинтар, і на тому цвинтарі є поховані люди, ніхто нікого не буде витягувати з могил. Люди, які поховані, пішли до Бога і хай там собі спочивають. Відповідно, ми говоримо якраз за ось цей цю монумент, чи як його назвати, цей пам'ятник, який має бути забраний.
Що буде на місці демонтованих пам'ятників?
Це має вирішити сама громада. Вона має порадитися, чи їм потрібно саме на цьому місці якийсь знак, чи якесь вшанування когось. Героїв у нас є багато. Я можу нагадати Львів, коли скинули пам'ятник Леніну, і на це місце є зараз пам'ятник Шевченку. Але ще раз підкреслюю, це має вирішити мешканці Золочева. Це можна провести опитування, у нас історики є, у нас є багато людей, знаючі, краєзнавці. Врешті в нас є місцева рада, яка делеговані ті повноваження, щоб вирішувати ті чи інші питання. Це їхня компетентність. Як я, як людина, звичайно, хотів би, щоб все було вшанування наших героїв, новітніх і тих, що були. Ми маємо кого шанувати.
Яке ваше ставлення до перейменування населених пунктів?
Ну, от я вже вам говорив, що один з аспектів якраз ці, що вони хотіли насадити нам своїх героїв, які не мають ніякого відношення до нашої української державності. Україна в нас є самодостатня держава, ми маємо дуже багато своїх цінностей і своїх героїв, і свого бачення, які вулиці ми, які будинки, як називати. І це наше право. Є хороша пісня, яка каже, чого ти, кацапи, до нас прийшов. Ми самі маємо знати, як жити на своїй землі. Це правильно, і ніхто не має нам вказувати, що ми маємо робити, які вулиці як називати. Для цього є місцева рада, яка розбереться в собі і в ситуації, що потрібно.
На вашу думку, як має завершитись декомунізація у Золочівському районі?
Дуже би хотілося, щоб ну, не до першого серпня, можливо, то не вдасться декуди, бо ми будемо завжди їх знаходити, але до Нового року, щоб Львівщина була очищена від того сміття, бо це сміття, яке нам не приносить ніякої користі, тільки зло. Ми маємо про це забути. Ми маємо, зможемо зробити, як Прибалти, зробити якісь там місце пам'ятників тоталітаризму. Вже і воно визначено. Це на Жовківщині буде певне місце, де ми туди зведе, звеземо це, що колись нагадувало нам про Совєтський Союз, про большевизм. А в нас має бути своє, ми маємо йти до свого, дбати про своє.
І декілька слів побажань нашим глядачам.
Хотіло би нам побажати перемоги, в першу чергу, миру, країні вступити в НАТО, Європейський Союз, тому що це наше майбутнє, ми це бачимо, як нам світ допомагає, не кинув нас на призволяще. Хотіло би звичайно, більше, ну, але малими кроками до перемоги. Дякую вам всім.
Дякую.